Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Є таке нагальне питання, дуже багато підписників мені про нього пишуть. Як же тепер на сьогоднішній день підтвердити те, що ви маєте відстрочку від мобілізації, якщо ви не маєте смартфону, там, де можна завантажити Резерв+, при перевірці документів показати це Резерв+, і вас подивляться на цей QR-код, перевірять його, там подивляться, що є відстрочка, і відпустять вас. На сьогоднішній день, я нагадаю, дуже змінився порядок оформлення відстрочки і отримання такої відстрочки. З 1 листопада 2025 року вона оформлюється лише двома шляхами. Це через Резерв+ або через ЦНАП. Про це окремо записував декілька відео, подивіться на каналі, а я залишу тут на деякі посилання. Можете подивитись, кому цікаво. Хто ще не стикався умовно. Тому на сьогоднішній день виникло таке нагальне питання. Якщо у людини немає Резерв+, то як же вона покаже представнику ТЦК або поліції, що вона має відстрочку, адже довідка тепер не видається. Там є відповідні категорії працівників служб СБУ там, або інших розвідувальних органів, які отримують ці довідки до сьогоднішнього дня, а звичайним військовозобов'язаним такі довідки не видаються, інформація відображається лише в реєстрі. І сформувати з реєстру інформацію можна деякими шляхами, навіть якщо ви не маєте смартфону. В цьому відео, звісно, про це розповім, тому залишайтесь, послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. А також нагадую, що в мене є Telegram-канал в описі під цим відео, знайдете на нього посилання, переходьте і по пошуку для себе щось пошукайте цікаве і корисне. Я впевнений, знайдете там дуже багато цікавої інформації. Ділюсь практичними кейсами і ситуаціями, тому слідкуйте і будете в курсі змін діючого законодавства. І так, переходимо до основної новини. Формуємо декілька сценаріїв. Перший сценарій такий самий, знаєте, такий гострий і саме гостре питання, яке задають мені під відео. Якщо я не маю смартфона і взагалі я не зобов'язаний його мати, і так дійсно є, ніхто не може вас зобов'язати купити собі телефон і встановити тим паче Резерв+. І про Резерв+ написано, що він, звісно, встановлюється не в обов'язковому порядку, а є добровільний цей кабінет військовозобов'язаного та резервіста. Нарешті там вийшла секретна постанова, в якій написали, що саме Резерв+ і є цим кабінетом. Не бажаєте придбати собі смартфон або не маєте можливості, не бажаєте встановлювати Резерв+, якщо у вас є навіть смартфон, не біда. Є можливість підтвердити те, що ви маєте відстрочку, мінімум двома шляхами по цьому сценарію. Перший шлях – це в нас через Дію. Є такий ресурс Дія в нас на комп'ютері, можна сформувати собі військово-облікові документи, там буде видно, що у вас є відстрочка. Його можна завантажити в PDF, Зберегти собі або на телефоні, або просто роздрукувати кудись, сходити там на флешці і мати з собою роздрукований. Там буде зазначено, до якої дати у вас відстрочка, і тому, в принципі, головне, щоб оцей QR-код у вас був зчитуваний, тобто не потертий, не пом'ятий якийсь там, не затертий, щоб нормально роздрукувався. Будуть перевіряти по ньому. І так зазначено в нас в постанові і в правилах. Як це зробити, покроково окремо знімав відео, залишу тут посилання, можете подивитись. І тепер другий шлях. Це передбачено на сьогоднішній день цією ж постановою Кабміну 560, коли змінився цей порядок отримання відстрочок і звернення через ЦНАП, там додався окремий порядок, вони прописали окремо, як формується цей документ і коли він і як видається. Тому переходимо до цієї постанови і читаємо. Є в нас в самому кінці тепер цієї постанови 560 порядок подання через ЦНАПи із використанням засобів Єдиного державного веб-порталу електронних послуг заяв про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Він такий не дуже великий, в принципі, але досить змістовний. Посилання залишаю в описі під цим відео як на джерело. Що тут зазначено? Весь порядок не будемо читати, він нам не потрібен у разі позитивного рішення. Тобто, коли вам надали відстрочку, що повинен зробити ЦНАП? Оновлений військово-обліковий документ, мається на увазі оцей електронний, автоматично формується відповідно до порядку оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабміну номер 559. Ви знаєте всі цю постанову, тому що вона вже не нова, від 16 травня 2024 року. Та надсилається до особистого кабінету адміністратора центру на порталі Дія у порядку електронно-інформаційної взаємодії між реєстрами та порталом Дія. І тепер другий крок, який самий важливий для вас. І звертайте на це увагу адміністраторів ЦНАПу. Ну, хто хоче підготуватись до походу в ЦНАПу і до цієї розмови, просто перейдіть за посиланням на цей норматив, почитайте його ще раз або збережіть собі там десь скріншоти, можете розмовляти вже на рівні закону з ними. Адміністратор центру, тобто мається на увазі ЦНАПу, не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня з дня надходження повідомлення про позитивний результат надання послуги та оновленого військово-облікового документа повідомляє про це суб'єкту звернення. Суб'єкт звернення – це ви безпосередньо, хто звертається за відстрочкою до ЦНАПу. Роздруковує такий документ, це для тих, знову ж таки, акцентую увагу, для тих працівників, адміністраторів центру, які скажуть, що ми не друкуємо квитки. Отут написано в порядку, що вони їх друкують, просто їм нагадайте, можливо, вони забули.
Такий документ без використання спеціальних бланків та або додаткового засвідчення підписом чи скріплення гербовою печаткою та видає його суб'єкту звернення. Все, тобто нічого більше тут не передбачено. Ні плата за цей документ, якийсь окремий збір там адміністративний, не те, що вони його видають там за якихось умов. Тобто, якщо є позитивне рішення по наданню вам відстрочки, вони зобов'язані його роздрукувати і вам вручити безкоштовно. І вам для цього не потрібно ні через Дію формувати, ні Резерв Плюс ставити. Ви можете звернутися до представника ЦНАПу і отримати такий документ і мати його з собою, щоб представники ТЦК при зупинці або поліції побачили, що у вас є відстрочка. Це і буде належним підтвердженням, що у вас на сьогоднішній день є відстрочка від мобілізації. Це важливо, звертайте на це увагу. Ну і, звісно, залишився сценарій, якщо у вас є цей Резерв Плюс. Це взагалі не складно. От скільки мене зупиняли ТЦК та поліція, вони одразу питають, чи є у вас Резерв Плюс. Я кажу, от в мене є Резерв Плюс, показав їм. Іноді там дивляться його, іноді вони не дивляться, навіть, можливо, там кудись поспішають. Ну, це не важливо, там, це не як проморолики, реклама Резерву Плюс, але перше, що питають, Резерв Плюс. Тому ті люди, хто мають Резерв Плюс, вони просто показують сформований цей квиток і йдуть собі далі, його не потрібно роздруковувати. Але це для тих, хто його має. Для тих, хто не має або не бажає його встановлювати, я розповів все детально, тому користуйтесь. А якщо вважаєте це відео корисним, обов'язково поділіться ним зі своїми знайомими і підписуйтесь на цей канал. Не забувайте, щоб не пропускати такі новини. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві і корисні, я в цьому впевнений. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.